І так, друзі, ми продовжимо. Друзі, у нас на огляді вже другий мішечок. Кофти флісові Тедді під кодом 1206, ціна 4 долари і 5 центів за кілограм. Мішечок іде вагою 20 кілограмів, друзі. Мішечок знімається не повністю, друзі, більша частина мішечка. Дивіться, які вони гарненькі. На огляді вже другий останній мішечок. Кофточки флісові Тедді під кодом 1206. Ціна 4 долари 5 центів за кілограм.
Туда, сразу.
Мішечки йдуть вагою 20 кілограмів, друзі.
Да это так не поедешь. Вот это там, где он это самое, надо его клеить. Там, видишь, как там работает?
Дивіться, які вони гарненькі, пухкенькі, м'якенькі, дивіться, які гарні.
Хорошо.
Дивіться, які гарнесенькі. Не втрачаємо, друзі, можливості замовити, придбати. Це наша новиночка, друзі.
Ладно,
Дивіться, які хороші розміри йдуть. Хороша кольорова гама насичена, друзі. Камера може не передати всій якості кольорової гами, але й кольорова гама дуже хороша, друзі. І чорненькі, і розовенькі, і красненькі, і з капюшончиками, і без капюшончика. Дивіться, які гарнесенькі.
0,115 и 15 Д.
Д или Б?
Д.
Ось такі кармашки. Дивіться, як зараз полюбляють, як муфточки.
Положи его там, не буду.
Дивіться, який хороший розмір, друзі. Дивіться, гарнесенькі.
Д, да? Сейчас возьми пока 5
Друзі, швиденько буду показувати, щоб я встигла як можна більше вам їх показати. Друзі, нагадаю, на огляді другий останній мішечок. Кофти флісові теді з бірочкою трапляються навіть під кодом 1206. Ціна 4 долари і 5 центів за кілограм. Мішечок іде вагою, друзі, 20 кілограмів. Ми мішечок ділимо, друзі, на дві кучечки, щоб зручніше було їх вам рекламувати.
Лей лежи.
Вони дуже такі пухкенькі, дивіться, які гарні, гарнесенькі.
40, 110, 2, Д, да?
Дивіться, які гарні.
Вот.
Не, еще не поменял, просто отметил накладную, а сейчас освобожу, сделаю.
Такі гарненькі.
2, 16, 16, 15, это 16 59.
Це у нас, друзі, на огляді вже другий мішечок. Кофти флісові Тедді під кодом 1206.
08, 15,
Ціна 4 долари 5 центів за кілограм. Мішечок іде, друзі, вагою 20 кілограмів. Мішечок знімається не повністю, друзі, більша частина мішечка.
Помоги, помоги.
Ось такі гарненькі. І так, друзі, кому припав до душі наш перший, другий мішечки, кофточки флізові Тедді під кодом 1206. Замовляємо, друзі, і забираємо. Дякую за увагу. Далі буде.
40, 150.